Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Не забудемо, як нищили духовність та освіту і відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу в людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Голодом не вбили нашу свободу, не підкорені тридцять третьому, не переможені сьогодні. Голоду не допустимо в нашій країні, історія не повториться нині.
Запалюю свічку на своєму вікні, не забуду закон про п'ять колосків, про плани заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю я свічку на своєму вікні за тих, хто згорів у голоднім вогні, за тих, хто помер у пекельних муках і не продовжив ні в дітях себе, ні в онуках.
Четверта субота листопада, від нас усіх для кожного порада. О шістнадцятій нуль нуль хвилину помовчи, свічку пам'яті у вікні запали.
І знову день оцей настав, і знову нам всім нагадав про голод тридцять третіх і геноцид на моїй планеті.
Запалю свічку на своєму вікні за хлібину, посаджену у печі, яку з примусом забирали, допектися не дозволяли.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у нашому житті, за, на, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила Україну.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війні. І в Бога я заодно попрошу, хай припинить нарешті російську війну.
Запалю на своєму вікні свічу, спогадами Україну обійму. Нас об'єднує один сум, одна надія. Ще й не вмерла і не помре Україна.